Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже просту, але надзвичайно смачну картоплю з м'ясом. Отож, розпочинаємо! Для приготування нам необхідна картопля, м'ясо. Я сьогодні використовую курячу філейку, але можна брати будь-яке інше м'ясо, яке ви полюбляєте. Свіжа зелень, цибуля, перець чілі, він за бажанням, часник, сіль, приправа до курки та різні спеції, якими я буду заправляти картоплю. Всі вони будуть в описі під відео. Спочатку нарізаємо філейку великими кубиками. Ось такі вони в мене. Щоб м'ясо було смачніше, ми його замаринуємо. Додаємо трішки солі та спеції до курки. Якщо у вас свинина, можна взяти спеції до шашлика. Якщо маєте час, м'ясо можна замаринувати на ніч, воно буде ще смачніше, нагадувати смак шашличка. Все, відставляємо в сторону. Картоплю, як і м'ясо, нарізаємо великими кубиками. Форму картоплі та м'яса ви можете обирати будь-яку, але більшими кубиками мені смачніше. Картоплю одразу ж відправляємо у миску. Додаємо трішки олії, небагато, сіль та різні спеції. У мене тут і орегано, і кінза, паприка, перець. Перемішуємо все. Якщо ви візьмете копчену паприку, вона надає особливого смаку та аромату. А тепер розігріваємо сковорідку, додаємо трішки олії та будемо обжарювати картоплю до готовності.
Спочатку зробіть більший вогонь, щоб вона гарно зарум'янилась. Картопелька готова, вона має красиву хрумку шкуринку. Коли вона трішечки підсмажилася, я накрила її кришкою, щоб вона швидше приготувалася. А тепер забираємо її зі сковорідки в іншу посудину. Далі на великому вогні обжарюємо м'яско. Жаримо до готовності. Поки готується м'ясо, підготуємо цибулю. Розрізаємо її на половинку. Часник нарізаємо дрібненькими кубиками. Або ж можна в довільній формі, як вам зручніше. Одразу ж можна підготувати цибульку, перчик та петрушку, якою ми будемо все прикрашати. Це, звичайно, за бажанням, але так мені смачніше та й красивіше. М'яско вже готове, забираємо його зі сковорідки до картоплі в миску. У сковорідку, де жарилось м'ясо, відправляємо часник і жаримо його 1-2 хвилинки. Одразу дуже приємний аромат. Сюди ж вкидаємо і цибульку. Жаримо її приблизно 10 хвилин, так, щоб в неї лишився трішечки хрумкіт. Трішечки можна посолити.
Цибулька вже піджарилась, тепер до неї додаємо картоплю і м'ясо, яке ми обжарювали раніше. І все гарненько перемішуємо. Накриваємо кришечкою на 3-5 хвилин, щоб воно все гарно пропарилось, і тоді можна виключати. Ось і все, друзі, картопелька готова. Як бачите, я зверху прикрасила перчиком, цибулькою та петрушкою. Дякую вам всім за перегляд. Обов'язково спробуйте приготувати для себе таку страву і напишіть свої враження в коментарях під відео. До нових зустрічей!